Національний банк України встановив такі курси валют. Долар подешевшав і коштує двадцять п'ять дев'яносто. Офіційний курс євро на сьогодні тридцять гривень тридцять дев'ять копійок. На комерційному ринку за один долар просять щонайменше двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки, мінімальна вартість євро двадцять дев'ять вісімдесят чотири. Середня заробітна плата зросла на п'ятсот двадцять гривень, повідомляє Державна служба статистики. Номінальна оплата праці штатного працівника в Україні в червні місяці цього року збільшилася майже на вісім відсотків порівняно із травнем. Сьогодні вона становить сім тисяч триста шістдесят гривень. Це в два і три рази вище рівня мінімальної заробітної плати, яка лишається на рівні трьох тисяч двохсот гривень. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман раніше заявляв, що середня заробітна плата в Україні в середньостроковій перспективі становитиме десять тисяч гривень. У Запоріжжі виготовлятимуть дешеві трамваї. Запоріжелектротранс розпочало випуск трамваїв, зібраних на власній виробничій базі. У дві тисячі сімнадцятому році буде зібрано чотири трамваї, а в дві тисячі вісімнадцятому ще п'ять. Вартість одного трамвая становить шість мільйонів гривень. В результаті трамваї власного виробництва обійдуться місту мінімум утричі дешевше, ніж придбані.